Вітаю! Готую паштет зі свиної печінки. Ви скажете, паштет та й паштет. Багато разів ми такий готували і знаємо як, але цим рецептом користуюся давно. Паштетик виходить ніжним, пахне м'яском і з'їсте ви його з задоволенням. Свину печінку нарізаю на невеличкі шматочки. На розігріту сковороду викладаю таку добру ложку смальцю, викладаю печінку. Величеньку цибулину та моркву нарізаю кубиками. У мене зовсім невеличка куряча філешка зі шкіркою розміром, ну, десь пів долоньки, нарізаю кубиком, обсмажую з печінкою, додаю водички і хай тушкується до готовності, ну це по бажанню, можете й не додавати. Водичка випарилася, додаю цибульку та моркву, обсмажую трошки. І свіже сало, воно в мене перекручене на м'ясорубку. Підсмажую десь три-чотири хвилинки. Сіль, перчик і куркума обов'язково для кольору. І зубчик часничку. Перебиваю паштетик у блендері, роблю такі канапки зі свіжим огірочком, солодким перчиком, додаю паштетик у макарошки. Дуже-дуже смачно, ще й буде й друга страва. Смачного, підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей та мирного всім нам неба!